Новий інвестиційний проект на території торгівельно-розважального комплексу «Глобал» сьогодні під питанням. Виконавчий комітет міськради не надає містобудівних умов для будівництва басейну, фітнес-центру та будівельного супермаркету.
Плануємо ми це на приватній території, яка давним-давно викуплена, за яку ми платимо комерційну ціну по комерційним коефіцієнтам за цю землю. Хоч вона не добудована, а ми вже давно платимо. Я вам потім надам всі документи, які це підтверджують, бо зараз дуже багато інсинуацій.
Чиновники міськради аргументували відмову тим, що розважальний центр відмовляється вкладати кошти у розробку містобудівної документації та сплачує податки не до місцевої казни, а в Київ. Всі ці закиди Микола Бірюченко спростував та надав підтверджуючі документи.
У дві тисячі шостому році оце документ затверджений головним архітектором Руденко, де, бачите, всі планувальні рішення в повному обсязі на сто відсотків. Все це побудовано за винятком от тільки частини території, яка знаходиться на Котовському, вона не добудована.
За словами пана Миколи, вони тричі звертались до архітектури за дозволами і тричі мали відмову. Писали голові облдержадміністрації Машковському, віце-прем'єру Зубку, зустрічались із Цимбалюк, пізніше із Сухомлиним. Результату – нуль.
Ми ще ж отримаємо і два великих платника податків, які реально будуть, ну, тут платитися і працювати реально в Житомирі. Тобто, як не аналізую ситуацію, вроді, ну, нема ні одного аргумента, я для себе не бачу, який би був проти цього проекту.
Коли питання винесли на виконком, представників «Глобала» не запросили. Але така позиція влади не змусить підприємців відмовитись від проекту, переконує Микола Бірюченко.
Які не зареєстровані в Житомирі. Тобто вісімдесят відсотків фактично це є житомирські підприємці, фірми і так далі.
Без дозволів на будівництво від влади мільйонні інвестиції оминуть Житомир. Дмитро Клименко, Олександра Пруднікова, Анастасія Михалець, телеканал С К один.